Сьогодні я розповім тобі, що таке двір. Двір – це територія між будинками, де зазвичай розташований дитячий майданчик, посаджені дерева, кущі. У дворі ростуть такі дерева: каштан, липа, клен, береза, горобина. Вправа гра, що є у дерева. У дерева є листя, гілки, стовбур та коріння. Крім дерев, у дворі ростуть різні кущі: бузок, спірея, жимолость, садовий жасмин, калина звичайна. Це картина художниці Марії Приймаченко «Калина в садочку». Пропоную тобі розглянути її. Кого ти бачиш на цій картині? Зайців та лелек. Як ти гадаєш, що могли б робити звірі у садочку? Мабуть, вони завітали пригоститися корисними ягідками калини. Пропоную тобі намалювати гілочку калини. Спочатку треба олівцем намалювати гілочку. Потім для роботи тобі знадобиться листячко калини, зелена гуаш, червона гуаш, склянка з водою, пензлик та серветки. Тобі треба взяти листячко калини, покласти його на серветку та намазати листячко гуашю зеленого кольору за допомогою пензлика. Приклади листячко та притисни його до паперу. Тепер обережно знімай листячко з паперу. Далі вмочи пальчик у гуаш червоного кольору та став плямки, ягідки.
Подивись, яка вийшла справжня гілочка червоної калини. Відтвори лініями рухи комах. Бажаю тобі успіхів в створенні краси.